Останній раз, коли виступив по телебаченню стосовно евакуації людей з Курська, до мене приїхали деякі посадовці з погон і сказали: ти ж депутат, ти слідкуй, що ти кажеш. Але я відстоюю права людей. І тут зараз сидять представники Сумської військової адміністрації, з деякими ми знайомі вже працюємо не перший рік, з деякими тільки познайомились. І це все я хотів раніше трішки сказати, це все слухаю, знаєте, так приємно, так вроді би у нас все добре, все хорошо. Про ті самих лікарів, які зустрічають, про те харчування. Але ми забуваємо сказати, що харчування і лікарів так, це було, але це відбувається тільки коли була евакуація людей з Краснопільської громади через не Покровськ, да, Покровськ. Покровка, ой, вибачаюсь, Покровки от була евакуація, тоді, да, Плурітон зустрічав все. Зараз на даний час от наш фонд особисто евакуював за 23-24 роки більше 500 людей. Розселяли в Лебединській громаді, в Сумській громаді розселяли. То, знаєте, от сидить представник Білопільської громади, ми там про глухі балакаємо, про все, а Білопілля теж велика громада, дуже велика. І є, наприклад, такі мешканці, у нас три проблеми. Тобто ми, по-перше, ми забули слово, що таке евакуація. Евакуація – це люди з валізкою 50 кілограмів. Все. До 50 кілограмів, да, до 50 кілограмів. Але люди з сел виїжджають і хочуть везти з собою корову. От як ми буквально 2 тижні тому вивозили з Краснопільської громади, вивозили там корів, свиней, ну, загнали фуру, яку вантажили, дякую військовим за те, що зробили супровід, нам безпечне небо, тобто повністю контролювали, але машина на завантаження стояла 4 години, 8 чоловік грузило цю машину, тобто завантажували. І люди виїжджали, коли я з ними почав спілкуватися, тобто машину частково вони оплатили, частково ми оплатили. І люди виїхали в Роменський район, кажу, а вам хтось допоміг в пошуку? Ні, ми самі шукаємо. І от багато таких питань, оце одна проблема, що люди не контактують з владою, вони не хочуть, вони бояться. Друга проблема – це жадібність. Жадібність до чого? От ми вже балакали, спілкувалися, правильно кажуть, що виїхали, гроші получили, клац, назад вернулися. Тобто ми отримали гроші 10 тисяч, поїхали назад. Є в Білопільській громаді, от така, ніколи не забуду, родина Блажко, чи Бажко, от Блажко родина, яка ми їх вивезли, Тричі вивозили, тричі вивозили, вони все время поверталися. І один із разів, коли вони поверталися, ну, вже дійшло до того, вона приходить, бабушка, ми поселяємо її там в квартиру двоповерхову, вона: "Ой, Боже, я такої не бачила, так добре, я хочу тут жити". На слідуючий день вона заявляє нашим волонтерам, каже: "Так а хто буде оплачувати цю квартиру?" Ми кажемо: "Ну як, комунальні послуги ви оплачуєте, тобто вам житло повністю надано безкоштовно, ви оплачуєте". Вона каже: "Та ні, ну ви що, я прожила отам в селі, де у мене туалет був на вулиці, тут в квартирі, я там прожила в этого, я ще буду платити? Ні, я не хочу. Ви ж мене вивезли, ви за мене платіть". Тобто оця жадібність людей до того, що їх вивозять, а вони хочуть ще більше. Оце у нас, мабуть, біч, крик, не знаю, як це назвати правильно, але таке є. І на даний час, от ми розмовляємо про евакуацію, про переселення, то всі чудово розуміють, що Сумський район, Роменський район, вони не безмежні. І в Сумському районі ми в Миколаївську громаду поселяли, і в Лебединську громаду селили людей, вивозили з тваринами, з усім вивозили, з Великописарівської громади вивозили, з Краснопільської, з Білопільської громад. Ну, те, що ми вивозили людей, то зараз вже місць немає. Зараз і коли представники військової адміністрації кажуть, є Тернопільська, є Хмельницька, да я був буквально в серпні місяці, на початку серпня, я об'їхав всю Тернопільську область, об'їхав пів Хмельницької області, заходив майже не в кожну громаду, тобто не військову адміністрацію, а в кожну громаду, і спілкувався. І багато представників громад не хочуть бачити Сум там. І коли я починаю запитувати, а чому? Вони кажуть, так у вас там росіян багато, проросійських все. Вони ж поїдуть сюди до нас, ми не хочемо їх бачити. І офіційних даних немає. І коли вже я починаю спілкуватися, коли вже мої волонтери, зараз є офіційні листи, які я даю волонтерам, вони їдуть, бо у мене зараз волонтери і у Львівській, і в Тернопільській, і в Хмельницькій областях, ну кругом, і в Київській області, і вони їдуть, <clears throat> і ми починаємо спілкуватися, то, скажімо так, в тихому такій розмові, тобто я зараз передав на Михайла Івановича Мельника листа, що ми можемо до 400 сімей поселити в Хмельницькій, Тернопільській, Івано-Франківській областей, але на даний час, ну, є інформація, що вже це набагато більше, це вже доходить там 700-800 будинків, які люди готові надати просто безкоштовно, тобто заїжджайте, живіть. Але ну, всі, от коли спілкуємося, вони кажуть, ми не хочемо росіян. І коли я там кажу, що, ребята, я буду особисто перевіряти за те, щоб тут не було громадян Росії, тобто будемо евакуювати тільки мешканців Сум, то тоді вони відкриваються і кажуть, да, добре, приїжджайте, їдьте. А багато областей, багато, та сама Хмельницька область, коли я з ними спілкувався, вони кажуть, ми приймаємо людей там з Донецької області. Тобто кожна область поділена на ту, яка з якоїсь частини вона приймає.